Місто допомагає мешканцям, які постраждали внаслідок російських ударів, та безкоштовно встановлює нові вікна. Так, в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня ворог поцілив безпілотником у подвір'я будинку на набережній Перемоги сорок шість. Тоді вибухова хвиля пошкодила майже дві сотні вікон. Той день зі сльозами на очах згадує пані Любов, яка все життя мешкає у цій багатоповерхівці.
Прилетів сюди шахед, і він зірвався в нашому дворі. Це було вночі. Ми вже влягли спати, в мене ночував внук, донька, і я. Я в цей час вийшла, хотіла піти в душ. І після тут взрив, от, відкриваються вікна, все падає, повна квартира диму. От, внука ми схватили, винесли в коридор. Він, звичайно, дуже злякався. Тепер боїться, як якийсь такий шум. От. Але, слава Богу, що ми всі живі, не постраждали.
У квартирі пані Любові вибило всі вікна. Жінка звернулася по допомогу до міськради Дніпра, де відреагували на прохання і оперативно встановила нові шибки.
Нам замінювали один за навіть не день, а за півдня. Отак. Вони прийшли до нас першими, я в дев'ятсот першій кімнаті. Вони прийшли в першу нашу кімнату, я вже підготувала все, там ми відсунули меблі, накрили. От, і вони прийшли до нас перші, і вони десь до обід вони все поміняли, нам всі вікна. Дуже молодці хлопці, акуратно все зробили, от, замінили, поставили, все з піною задули, все як треба. Що, що, що попросила, все зробили.
Всі роботи проводились виключно коштом міського бюджету. Загалом, за заявками постраждалих, замінили сто шістдесят вісім вікон.
Будинок має, здебільшого мав на той час саме там дерев'яні вікна, вони майже всі повилітали. Об'єктивно, з одної сторони, жодного вцілілого вікна не було. Місто оперативно допомогло. Роботи повністю були за рахунок міського бюджету. Місто відгукнулося на пошкодження, замінило оперативно, десь строк роботи від замірів до відновлення сягнув півтора-два тижні.
У іншому будинку, що на Сонячній набережній тридцять чотири, оновили старі підйомники. Раніше мешканці скаржились на аварійний стан ліфтів.
Коли ми створили О С Б Б, у нас працював один ліфт в одному під'їзді, а в другому під'їзді він був напівсправний. У програмі співфінансування ми беремо участь кілька років, і ми повністю відремонтували всі ліфти у будинку. За програмою співфінансування у цьому році нам провели капітальний ремонт всіх чотирьох ліфтів. Такого масштабного ремонту в нас ніколи ще не було. У всіх ліфтах замінили лебідки. Замість обладнання, якому сорок п'ять-п'ятдесят років, встановили нове італійське обладнання.
Загальна вартість робіт склала два мільйони гривень. За допомогою програми співфінансування мешканці сплатили лише десять відсотків, тобто двісті тисяч гривень. Іншу частину коштів компенсувало місто.
Департамент е, провадить е, декілька різних програм співфінансування. Е, Як ми сьогодні побачили, це капітальний ремонт ліфтового обладнання під десять відсотків, е, це поточні ремонти різного ступеня, це електрика, сантехніка, е, покрівля, шви, вимощення, вікна під двадцять п'ять відсотків та окрема програма встановлення других тамбурних дверей під п'ять відсотків.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року за програмою співфінансування у місті виконали сорок чотири капітальні ремонти ліфтового обладнання та сім заявок з поточного ремонту. Аби долучитися до такої ініціативи, достатньо надати пакет документів та заповнити заяву на сайті, який ви бачите на екрані. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.